Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB і з вами Діма, викладач англійської мови. Цим відео я хочу вас цікаво навчити різним граматичним конструкціям і дати необхідну лексику для НМТ з англійської мови. А в цьому нам допоможе пан Гаррі Поттер, а саме четверта частина фільму Harry Potter and the Goblet of Fire. На думку багатьох, ця частина найбільш thrilling. Що це значить? Захоплива. Але почнемо ми з того, як зробити так, щоб слова у вашій голові залишалися надовго або хоча б до НМТ. Є різні способи вивчення лексики, але, на мою думку, найкращий це АП. Що це таке? Це моя авторська абревіатура, яка розшифровується як асоціація, приклад. Почнемо з асоціації. Чому ви пам'ятаєте якісь щасливі моменти зі свого життя, а не пам'ятаєте, наприклад, слово marine, яке вже було на ЗНО попередніх років? А все тому, що для ваших щасливих емоцій та моментів є окрема комірка в голові, в якій більше нейронів, і це допомагає тримати ваші спогади. Зробіть так, щоб нова лексика була емоцією або асоціацією. А тут розганяйте свою imagination вже як хочете. Для прикладу, слово marine звучить і пишеться, наче наша українська Марина. Уявіть, що ви бачите, згадуєте, як якась Марина десь там плаває, і ви згадаєте, що marine – це морський. А потім придумайте приклад з вживанням цього слова. During the summer I enjoyed delicious seafood dinners with a marine breeze. Ще один спосіб отримати асоціацію – це переглядати фільми, оскільки вам навіть не потрібно нічого вигадувати. Ви бачите картинку, субтитр, і у вас вже виникають асоціації. Що ж, поїхали дивитися Гаррі Поттера. Я обрав різні моменти, в яких зустрічаються або конструкції з граматики, або різна лексика, яка знадобиться вам для НМТ. Епізод номер 1.
How far up are we? Well, put it this way. If it rains, you'll be the first to know.
If it rains, you will be the first to know. Що це таке? Перший тип умовного речення. В цілому на НМТ вам потрібно знати таку тему, як conditionals, і основних це чотири типи: нульовий, перший, другий і третій. І тут вам класна підсказка. Для того, щоб це все вивчити, вам не потрібно акцентувати на тому, коли використовується який тип умовного речення. Головне знати конструкції. Ось вам приклад тесту, який був у попередніх роках. Дивіться, the idea is simple, when the alarm, і у вас іде пропуск. Ви бачите, що речення продовжується, і в другій частині використовується часточка will. І відповідно це вже підсказка, що потрібно використати перший тип умовного речення. Умовні речення завжди складаються з двох частин – головної і підрядної. І на НМТ в тесті у вас буде пропуск в якійсь з цих частин. Відповідно, якщо ви знаєте конструкції, а ось тут зараз з'являються всі формули, які треба знати, це чотири формули для різних типів умовних речень. Якщо ви знаєте одну частинку, іншу підставити вам не складно. Ось вам приклад із попередніх років. When the alarm, і далі ви бачите пропуск, кома і наступна частинка речення. Ось оце when the alarm – це підрядна частина. Замість if просто використовується when. Але далі ви бачите the alarm will fly. В цій частинці речення will, І відразу дієслово. Значить, в попередній частинці речення нам потрібно використати звичайний present simple. Ви дивитесь на варіанти відповідей, відразу відкидаєте варіант A. Далі не забувайте про узгодження, відкидаєте варіант D, тому що у нас там третя особа однини. Варіант B – це пасив, і обираємо просто C, і виходить when the alarm goes off. Гаррі Поттер, крім того, що добре знає магію, теж розуміється на умовних реченнях, тому подивіться цей уривок і скажіть, який там тип використано.
Sorry, I didn't catch that.
I was just wondering if maybe you wanted to go to the ball with me.
Це щось схоже на другий тип умовного речення, який складається теж з двох частин. В підрядній частині ми використовуємо past simple, а в головній would і просто дієслово. Знаєте, як це виглядає на ЗНО? Ось вам приклад. Аналогічно, ви бачите, речення складається з двох частин. If God had a singing voice, he, пропуск, і яке тут дієслово? Had. Відповідно, це past simple. Тому що потрібно використати в пропуску? Шукайте у варіантах відповідях слово would. Тест робиться за одну секунду. Окей, вистачить про граматику, дивимося трошки лексики.
Still, life goes on. And here we stand.
Life goes on. Що таке go on? Це те саме, що continue, тобто продовжувати. І на НМТ вам потрібно знати як фразові дієслова, так і dependent prepositions, тобто прийменники, які залежать від іншої частини мови. І для того, щоб краще це прокачати, ви можете зайти в мій телеграм-канал, натиснути на прикріплені повідомлення, і там буде цілий безкоштовний файл з усіма фразовими дієсловами. А тепер важливий моментик. Якщо ви зрозумієте, що буде відбуватися в наступному епізоді, то ви точно складете НМТ з англійської на 200.
Need to be prepared. You need to find another place to put your chewing gum besides the underside of your desk, Mr. Finnegan.
Oh, no way. The old codger can see out the back of his head.
I'm here across classrooms.
Насправді, навіть не намагайтеся розуміти, це чисто по приколу вставив, щоб показати, яка англійська буває незрозуміла і які бувають своєрідні вчителі. А наступний епізод вам для того, щоб ви просто вивчили одне слово. Поїхали.
Anything from the trolley? Anything from the trolley? Anything from the trolley, dears?
Це слово вже зустрічалося в ЗНО попередніх років, відповідно, trolley – це візок. А ось наступний епізод справді важливий і вже без приколів.
Oh, right, you want a piece of it? Get that! Take that! Come on, you make it up. You want this? Take this! Oh.
You're making me laugh. Чому без часточки to? Головне запам'ятати, що ми використовуємо голий інфінітив, тобто просто дієслово без усіляких закінчень і без часточки to після модальних дієслів і після двох винятків. Це слово make і let. Тому you are making me laugh перекладається як ти змушуєш мене сміятися, тобто ти мене смішиш. Ну і як же це відео може бути без Дамблдора? Дивимося наступний уривок.
Do not do so lightly. If chosen, there's no turning back. As from this moment, the Triwizard Tournament has begun.
З цього епізоду можна багато що розібрати, але я хочу звернути вашу увагу на час, в якому було використане речення. Це has begun. Що це таке? Present perfect. Я знаю, у вас з ним найбільші проблеми, тому що в українській мові такого часу немає. Найбільш коротке і зрозуміле правило використання цього часу – це те, що дія почалася в минулому, але ще не закінчилась. Вона досі триває, або вона відбувається в незавершений період часу. Тому всім відоме банальне речення I have never been to London використане в present perfect, тому що незавершений проміжок часу – це ваше життя. Ви ніколи не були в Лондоні, але ще зможете там побувати. І в цьому епізоді так само дія починається з цього моменту, але вона ще не завершена. А на рахунок побудови have або has і дієслово в третій формі. Has, я думаю, ви знаєте, використовується з третьої особи однини або he, she, it. І в цілому не забувайте вчити неправильні дієслова. Для іспиту вам потрібно знати десь 60-70 неправильних дієслів, а вони популярні, використовуються і в перфектах, і в умовних реченнях, і в пасивному стані, і так далі. А ось вам тестик, щоб закріпити знання цього часу. Будь ласочка, правильну відповідь пишіть в коментарях. Ну а тепер уривок з тим, чиє ім'я не можна називати.
Hold out your arm, Master. Thank you, Master. The other arm, Wormtail.
Волдеморт каже: "Простягни руку", а далі ви чуєте конструкцію the other arm. Чому other, чому не others, чому the? Ось тут треба розібратися. Запам'ятайте супер просте правило, що ви використовуєте other або the other, якщо після нього буде йти якийсь іменник. Так само і тут arm – це рука, тому the other arm. Чому the? The – це конкретика, а всі ми знаємо, що в людини дві руки. Чувак простягає одну руку, це не та, відповідно, треба іншу. Це конкретика, тому що дві руки, тому використовуємо артикль the. Others і the others – це займенники, і після них ніколи не може йти іменник. Тому коли ви бачите на НМТ схожий тест, відразу шукайте, є іменник чи немає. А ось вам приклади, щоб зрозуміти використання others. I have 10 apples. Two of them are green, the others are red. Або the other apples are red. Ось і фішка. Є apples, я кажу the other. Немає apples, я його заміняю займенником, кажу the others are green. А, і до речі, чому я там використовую the? Тому що конкретика. Я назвав цифри 10, 2, інші зелені. Скільки інших? 10 мінус 2 – 8. Ловіть ще один епізод і класну конструкцію.
Does it hurt? That. Not so much now.
Perhaps I better take a look at it.
I'd better take. Що там сховано під апострофом? Would чи had? Це така конструкція had better, те саме, що в принципі should. Ви даєте за допомогою цієї конструкції пораду, але що важливо для НМТ, що після неї теж не треба ставити частку to. Тому що у нас там було? You'd better take, а не to take. Тобі слід взяти і продовження. Що ж, переглядати фільми англійською мовою – це максимально класно, щоб вивчити англійську і підготуватися до НМТ. Але дивіться, скільки у вас є часу, оскільки найкраще все-таки це практика, тести, аналіз своїх помилок, а перегляд фільмів може бути як додаткова активність. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було корисним. Не забудьте поставити лайк та написати коментар, а в ідеалі ще надіслати це відео своєму другу. До зустрічі в наступних відосах.